Першу в Україні операцію з нарощення печінки провели харківські хірурги. Наростили орган безпосередньо в організмі у пацієнта, після чого вражену пухлиною частину видалили. У світі такі операції надзвичайно рідкісні, їх вважають вкрай складними. Харків'яни прооперували свого пацієнта місяць тому, а нині врятованому дозволили поспілкуватися із журналістами.
Дружина Валерія Кіченка, якому зробили операцію на печінці, щойно вийшла з палати свого чоловіка. Пояснює, навіть майже через місяць після операції він ще заслабкий для розмови з журналістами. Все готово розповісти замість нього. На печінку Валерій ніколи не скаржився, але влітку в ній виявили злоякісну пухлину, яка вразила вісімдесят відсотків органа. Вихід один, сказали лікарі – операція.
Нас предупредили, что эту операцию еще не делали, э, то есть они берутся. Но для нас их согласие это было только, ну, спасение, потому что другого выхода не было. Он таял уже не по дням, а по часам.
Просто видалити таку велику пухлину було б нереально, пояснюють хірурги. Могла б настати печінкова недостатність. Вирішили діяти інакше, зваживши на унікальну здатність печінки самовідновлюватись.
Процентов от общего объема и э, объем печеночной паренхимы, который вовлечен в опухолевый процесс.
На першому етапі операції орган розділили на меншу здорову долю та більшу вражену.
Причем мы перевязали воротную вену. Вот она показана здесь черной стрелочкой.
Вот она вся воротная вена.
Вот она перевязана. Таким образом, основная кровь по э, системе воротной вены, она э, поступала после нашей операции в неизмененную часть, а эта часть практически не кровоснабжалась. И это привело э, к тому, что э, объем печеночной здоровой паренхимы, он существенно вырос за короткий промежуток времени.
На дев'яту добу лікарі переконались, злоякісне утворення нарешті можна вирізати. В Україні таку операцію провели вперше, а ось у світі близько сотні.
Просто ручкой, фломастерами, вот то, что наглядности и восприятие.
Харківські лікарі зізнаються, вперше нову методику побачили у Гамбурзі і вирішили спробувати.
Мы присутствовали в зале, а в операционной шла операция, и тогда нам очень сильно понравилась методика и методология выполнения такой операции, и особенно вот с тем заболеванием, которое было у больного. У нашего больного было это точно такое же заболевание.
Світлана Кіченко каже, відтепер день, коли хірурги зважились на унікальну операцію, завжди відзначатиме як другий день народження чоловіка.
Я очень благодарна этому институту.
Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.